З глибоким занепокоєнням та категоричним засудженням зустріли ми, мешканці Виноградова, повідомлення про ескалацію військового сценарію в Криму. Порушуючи двосторонні домовленості, міжнародне право, історичні добросусідські відносини, керівництво Кремля фактично розпочало широкомасштабну агресію проти України. Для цього озброєні військові та сепаратисти захоплюють об'єкти життєзабезпечення та оборони, закликають до розколу країни, руйнування державності, ідуть прямі погрози та ультиматуми. Ми категорично кажемо «ні» військовим діям з боку Росії і вимагаємо негайного їх припинення та добровільне виведення іноземних військ з території України. В своїй державі, на своїй землі ми самі наведемо лад. Ми звертаємось до наших міст-побратимів з Угорщини, Словакії, Про засудження дій керівництва Росії, які направлені на розпалювання ворожнечі, військового протистояння, агресії та переділу кордону. Ми закликаємо всіх мешканців міста, району, всіх небайдужих людей об'єднати зусилля і захистити суверенітет держави та її цілісність. Свідченням бажання допомогти співвітчизникам у важку хвилину є прийняте вчора рішення наших виноградівських підприємців, представників туристичного та готельного бізнесу надати при потребі тимчасове житло громадянам, які покидають місця військової агресії. Всі виноградівці, хто має можливість і бажання прийняти наших співвітчизників, можуть звернутися у відділ туризму та транскордонного співробітництва ер де а і отримати з цього приводу детальну інформацію.
В нас бойкотували проти низьких пенсій. У нас були часи, коли зарплату видавали консервуванням. Але в нас ніколи не було мітингів за те, щоб на Україні не проливалася кров у військових діях. Сьогодні ми отримали військовий виклик від тих, з ким ми багато десятиліть були в одному союзі. Сьогодні ми виклик отримали від тих, хто завжди нам був побратимом. Сьогодні ми не можемо стояти осторонь. Тому закликаю всіх виноградівців зберігати спокій, толерантність і мудрість. Адже той агресор, який сьогодні стоїть своїми військовими танками на кордоні України, чекає одного – чекає того, щоб ми самі почали битися між собою. Цього не буде, шановний Володимир Володимирович Путін, такого не буде. Ми між собою битися не будемо. Ми розуміємо, Америка, за нас вступилося НАТО.
Різні події тут відбуваються, але я є свідком разом з вами цієї неординарної події, яка б навіть здавалося декілька днів тому назад, в голову би не вклалося, що ми повинні зібратися тут, показати тим нашим братам, по вірі, я так до них звернуся. Я не хочу їх називати агресорами, я хочу звернутися до них як до братів і сестер, які також, так як і ми, не хочуть воювати.
Є така народна мудрість: хто з мечем до нас прийде, чи до когось другого, від меча і загине. Я надіюся, що цю народну мудрість не треба буде використовувати в нашій державі.
Дуже гарно відносяться до українців. Народ російський за народ України. І недаром Петро Магу просили у на свободі слова в есемесках: не кажіть Росія, кажіть Кремль. Зараз, коли така небезпека нависла над нашою державою, мені хочеться, щоб не розсварилися народи. А ми з свого боку, теліжанки, ми не завжди маємо сили прийти навіть на цей невеличкий майдан. Але думаю, що нашими молитвами, нашими позовами серця ми підтримуємо тих, хто своєю толерантністю, високою моральністю, витримкою відстоює перед всіма провокаціями.
Ми з, з тривогою прийняли і сприймаємо ці дії е, Путіна, е, надмірні амбіції, який оголосив війну, практично війну нашій, нашій державі. Ми бачимо, що з нами об'єдналася вся, вся спільнота, нас підтримує весь світ е, у бажанні за те, щоб наша Україна була єдиною, неділимою, е, суверенною державою. Ви бачите, наскільки йдуть заклики з усього світу. Е, Об'єдналися всі українці, вся українська спільнота у всьому світі. Ми всюди єдині. Тому я закликаю всіх вас бути єдиними, не піддаватися ні на які провокації, сприймати всі ті заклики обдумано і ні в якому разі не піддаватися на провокацію, бути гідними захисниками нашої держави.
Щоб ми молилися за то, щоб ми були непоколебимі у своєму стоянні, щоб наша молитва горіла і палала чистим серцем, і щоб то порозуміння віднайшлося з обох сторін. Тому що у ці великі і спасительні дні Великого посту, коли починається то страдання Христа за той гріх людський, а Господь є, дорогі браті і сестри, довготерпеливий і многомилостивий. І та формула, яка буде діяти у молитві нашій, ми тільки маємо вірити. І повірте мені, як священнослужителю церкви, якщо ми будемо молитися твердо, Вірити і надіятися на Бога, та Господь поможе ту ситуацію, яка склалася в нашій державі, розрулити мирно і тихо. І в цьому, дорогі браті і сестри, хай Бог поможе нам.
Служив разом з білорусами, росіянами, таджиком, грузином. Повірте, вони такі прості люди, як ми, і вони не хочуть війни ніхто. І ми всі не хочемо війни. Ну, але бачите, російський царьок, пан Путін разом зі своїми ястребами хочуть розв'язати війну. Вони її фактично вже розв'язали. Але наші війська держаться мужньо. І я дивуюся їх витримці, тому що вони тільки й чекають, щоб наші примінили зброю. Але хлопці не піддаються. Молодці хлопці, слава їм за це. І хочу остудити голову пана Ліліпутіна з Медведьом, що ми ще не викинули військові квитки. Вони у всіх нас є. Ми мирні люди. Але той народ, який безоружний, переміг Беркут на Майдані, погнав Беркут. Ви уявіть, якщо нам дадуть зброю, то йому мало не покажеться. Але ми за мир.
Ми з вами ми вимушені розуміти, що завжди існують наслідки на основі причин. Причини і наслідки. Чому так сталося? Я би не хотів зараз звинувачувати нікого, але хочу, щоб ми пам'ятали, що людина є вінець природи. Основне її призначення – думати. Вона несе відповідальність за те, де, коли, що робить, яка її позиція. Бо зло, ще раз нагадую, зло є унікальним. Зло і добро завжди є в протиборстві. Протиріччя між ними є споконвічні. І тільки людина, сама людина виявляє своє бажання. Або вона є знаряддям зла, або вона є знаряддям добра. Тому я ще раз наголошую, те, що сталося, це є наслідок. Наслідок того, які ми є.